Як побудувати от такі відносини, в яких, як ви зазначали, є оця щирість, коли можна прийти і визнати свою десь недосконалість?
Ці речі починаються з щирих, простих розмов. Береш дружину, якщо ти не віриш, або чоловіка, і проводити час разом. Ви спочатку почати з більш нейтральних речей, щиро їх обговорювати. Я не вимагаю зараз від тебе, щоб ти мені одразу розказала або розказав все. Але я хочу йти в цьому напрямку. І закінчити ми маємо, прийти до самої такої центральної розмови ми маємо з такими словами, з такою молитвою. Господи, я зараз буду розмовляти зі своєю дружиною, дай мені, будь ласка, сили все, по-перше, почути від неї, чого я не хочу чути, чого я не хотів би чути. І дай мені готовність простити будь-що, як ти простив мені. І друга річ дуже важлива. Господи, дай мені, будь ласка, можливість сказати те, що мені соромно казати.